Особам, які перебувають за кордоном або проживають на тимчасово окупованих територіях України, законом визначені додаткові умови продовження пенсійних та страхових виплат.
Почастішали до нас звернення на гарячу лінію, і такі звернення є, тому коротенько проінформую. Отже, уряд нашої держави поклопотав про таких категорій людей, які виїхали за кордон або проживають тимчасово на окупованій території, і в лютому місяці прийняли постанову, яка говорить про умови продовження саме пенсійних та страхових виплат для таких категорій людей. Першою умовою, основною умовою для продовження виплати є проходження фізичної ідентифікації. Що ж це є таке? Фізична ідентифікація – це є своєрідна звірка документів, ті, які підтверджують особу, тобто паспортних даних або інших документів, які підтверджать саме, що це є особа, яка дійсно є українець і проживає там і там-то. Таку і фізичну ідентифікацію мають проходити саме люди ті, які тимчасово проживали на окупованих територіях або переїхали опісля на підконтрольні території України, або ті люди, які зараз проживають за кордоном. Вона проходиться раз у рік протягом року до 31 грудня. Тому на сьогоднішній день така категорія людей має можливість ще пройти дану ідентифікацію.
Є різні зручні способи, щоб пройти таку ідентифікацію.
В який же ж спосіб можна пройти таку ідентифікацію? Її можна пройти кількома способами. В першу чергу це є наш славнозвісний веб-портал електронних послуг. Для цього необхідно мати кваліфікований електронний підпис і через веб-портал надіслати нам відповідну інформацію, паспортні дані підсканувати про те, що людина на сьогодні є і вона жива, і буде продовжувати заяву на отримання даної виплати. Також можна звернутися через відеоконференц-зв'язок. Що для цього потрібно? При цьому моменті так само людина не має через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України надати інформацію, заявку про те, що вона хоче саме скористатися відеоконференц-зв'язком. Тоді наш працівник органів Пенсійного фонду визначить дату і час проведення сеансу відеоконференц-зв'язку, і на той момент необхідно людині бути, взяти трубочку і проговорити, показати свій паспорт, а також відповісти на кілька питань, які будуть спеціалісти задавати. Ті люди, які знаходяться за кордоном, вони можуть звернутися до дипломатичних установ України, звернутися до консульства або до посольства України де їм видадуть довідку про те, що вони на даний момент проживають в тій чи іншій країні і є живими. І тоді оцю довідку, а також заяву довільної форми підписати можна, звичайно, простим підписом, і ці всі документи відправити поштою до територіального органу, або знову ж через веб-портал електронних послуг скористатися, підсканувати дані документи, заяву про продовження виплати підписати електронним підписом і направити через веб-портал. Документи прийдуть через електронний формат.
Особам, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з них на підконтрольну Україні територію, необхідно виконати також дії щодо фізичної ідентифікації.
Ті люди, які проживали на тимчасово окупованій території і після виїхали на підконтрольну територію України, також таким людям ще необхідно подати саме заяву, інформацію про те, що вони не отримували і не отримують ніяких допомог від Російської Федерації. Таку інформацію можна подати також через веб-портал або заявою звернутися до пенсійного фонду і надіслати поштою, або занести особисто у зручний ближній сервісний центр. Самий найпростіший варіант це є особисто підійти до сервісного центру з паспортом або з іншим документом, який буде посвідчувати особу, або можна через банк, де людина отримує пенсію чи страхову виплату, і там пред'явити паспорт, і банк ідентифікує також. Тому багато способів, час ще є. Громадяни мають можливість на сьогоднішній день до 31 грудня ще продовжити дані виплати і пройти дану фізичну ідентифікацію.
Якщо не пройдуть, пані Зоряно, що в такому випадку?
Якщо не пройдуть, то виплата тоді буде призупинена, оскільки ми, органи пенсійного фонду, ми не знаємо, чи людина на сьогодні є живою і де вона знаходиться, чи вона перебуває за кордоном, чи вона перебуває на тимчасово окупованій території, чи взагалі та людина є і чим вона користується. Тому така процедура, такий фізичний контроль обов'язковий для тих людей, які сьогодні не проживають на території України, для того, щоб здійснити виплату даних коштів.
Якщо протермінує, наприклад, не до 31 грудня, а, скажімо, десь в лютому приїде, що в такому випадку?
В такому випадку виплата буде поновлена і виплачена з моменту призупинення. Але все ж таки, якщо люди не пройдуть до 31 числа, до 31 грудня дану фізичну ідентифікацію, виплати будуть призупинені.
Отож, це не означає, що пенсії пропадуть за періоди протермінування ідентифікації. Як тільки особа надасть всі підтверджуючі документи, суми виплатять в повному обсязі.